Цього року нашому табору десять років. Уявляєте? Ціла декада. І за цією цифрою стоять тисячі дитячих історій. Історій про сміливість проявлятись, про справжню дружбу, про зміни, які залишаються на все життя. Останні три роки повномасштабна війна змінила кожного з нас, а особливо дітей. Але попри всі виклики, ми продовжували бути поруч, створювати цей маленький острів безпеки, довіри та підтримки, який був потрібен як ніколи. І в цей ювілейний рік ми обрали нову глибоку тему – турботу. Турботу про екологію нашої планети та про екологію наших душ, про себе і одне про одного.
Найважливіше, що ми даємо, це відчуття безпеки. І коли дитина знає, що її не засудять, вона нарешті починає бути собою.
Наш ювілейний екотабір став можливим завдяки підтримці нашого генерального партнера U G B – Екобанку країни. Це єдиний спонсор нашого табору у дві тисячі двадцять п'ятому році. Саме їхня віра в нашу справу та системна підтримка дозволили нам зробити найважливіше. Участь для кожної дитини є повністю безкоштовною. Ми безмежно вдячні за цей внесок у майбутнє.
За десять днів діти пускають за свій захист і стають майже рідними. Вони знаходять друзів і довіряють лідерам. Вони починають довіряти собі і внутрішньому світу, а також не бояться навколишнього світу. Це дійсно неймовірні зміни.
Уявіть собі місце, де відпочивають абсолютно різні підлітки. Ті, для кого жестова мова рідна, і ті, хто її не знає. Ті, хто має порушення слуху, і ті, хто чує добре, але ніколи раніше не спілкувався з нечуючими. Ті, хто має купу друзів, і ті, кому складно заговорити першим. У нас не важливо, який у тебе досвід, чим ти відрізняєшся чи що вмієш. Тут усі єдина команда. Тут кожен має голос.
Табір для мене — це місце, де можна відпочити з друзями, розвантажитись від е, повсякденної рутини та відпочити від війни.
Наше завдання як дорослих – створити безпечне середовище, не керувати, а довіряти. Дати підліткам можливість самим знайти спільну мову. Саме так і народжується простір, де підлітки не просто відпочивають, а ростуть у самостійності, співдії та відповідальності. Бо справжня інклюзія – це не про жалість, це про рівність, довіру, спільну силу, яка народжується тоді, коли ти бачиш в іншій людині себе.
Для мене найбільш запам'ятався момент з табору, коли ми всі разом командою, з різними командами сиділи біля вогнища. Це відчувався такий момент об'єднання, коли ми разом як одна велика сім'я.
Після цього табору я запам'ятаю назавжди багатьох своїх друзів та моменти біля вогнища, коли співали.
У мене з'явились друзі, з'явилось нове спілкування, нові емоції. Того, мабуть, чого не було вдома.
Табір «Відчуй» для мене це місце, де я справді відчуваю себе щасливою, не боюся говорити, не боюся показувати те, що мені не подобається, що мені подобається. Тут дійсно дуже класно, атмосферно, прикольно, вайбово. Моменти табору, які я запам'ятаю назавжди, це дискотеки, тому що саме під час дискотеки я знайомилася з новими людьми. Я стала набагато впевненіше в собі, відкритою до всіх і е, не боюся підходити до людей і знайомитися з ними.
Це місце, де можна знайти друзів, гарно провести час та класно поїсти.
Ну і просто розважитися, знайти свій кайф, спокій і гарно провести час.
З Поліною нас об'єднують приємні та теплі спогади, які ми разом пережили.
Мені більше запам'ятаються нічні ігри, які відбувались на восьмий день. Було дуже класно бігати вночі за вогниками та збирати їх з командою.
А мені запам'яталось те, як я ночував в чужій кімнаті, і мене потім виловили. <laughs> То я пішов до себе спати.
В наступному році ми гадаємо, що все ж таки буде щось ще новіше, ще краще.
І ще крутіше.
Так.
І десять років – це тільки початок нашої історії.